Жито молоде, дружно з квітами до школи знову молодість іде. Двері сильний мав учитель, двері школи відчинив, школярів дзвінком урочистим до навчання запросив. Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, любий клас. З першим вересням привітно ти зустрічаєш нас. Пахнуть фарбою класи просторі. Ой, як хочеться вже до книжок. Ми від степу і синього моря всі злетілись на перший урок.
Я не знаю хвилини урочистіше, щасливіших не бачив очей. Подивіться, урочисто малюки зустрічають цей день. На лінійку запрошуються наші дорогі першокласники.
Раді зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів зараз у нас, за знанням вирушати вже час. Школо, струнко, державний прапор нести.
Під державний гімн стояти струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
А зараз слово найменшим школярам.
Ой, веселе свято у нас. Я йду у перший клас, в мене квіти у руках, у мене ланець на плечах. Небо чисте голубе, гарно там навколо. Очі, як я ждав тебе, щоб піти до школи. Я сьогодні йшла до школи, встала вранці, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж не йду у дитсадок, а й на перший свій урок. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку. І не плачу я ніколи, бо сьогодні йду до школи.
Мене братик добре вчиться, і я вчитимусь так само, буду гарна учениця, буду радувати маму.
Буду вчити залюбки, берегти свої низки, обіцяємося вам і батькам, і вчителям.
Нові портфелики у вас, а в них букварики. Світлий просторний клас для вас, а в ньому вчителька. Будете ви писати, діти, палички, галочки, складати літери докупи у склади і слова.
Ми першокласники, ми однокласники. Ой, Як нам весело до школи разом усім іти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як нам весело до школи разом усім іти. Малюти будете пташечки, квіточки, пташечки. Весело співатимете, пісенько ти лети. Нові портфелики у вас, а в них букварики. Ось і дитинство промайнуло, в школу пора йти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як нам весело до школи разом усім іти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як нам весело до школи разом усім іти. Бачу класи
Всі зібрались, всі на місці.
Ні, стривай, ще немає головного гостя, нині поміж нас. Зачекались ми на нього, вже йому з'явитись час.
Ледве встигла я на свято, дуже клопоту багато. З дітлахами, як завжди, підніми усіх збуди, і Іринці, і Оксанці, поскладай книжки уранці. З усіма роби зарядку, бо ж відвикли від порядку за канікули вони. І Наталку, і Миколку виряди усіх до школи, і дорогою гляди, бо, бува, втечуть куди.
Так оце вже ти даремно, на святковий зал поглянь, подивитися приємно, як зустрічають свято знань.
Причепурені, вродливі, скільки хлопчиків і дівчат, бачиш усмішки щасливі, бачиш радість у очах.
Значить, любите ви школу, потяг є до навчання, і ждете не випадково з нетерпінням цього дня.
Школа рідна нам домівка, справжні друзі, вчителі. Хай луна дзвіночок дзвінко в кожнім місті і селі.
Свято розпочнімо, про знання наш вік стрімкий, і в дарунок принесло я цей дзвіночок чарівний.
Хай буде всім нам день у це свято, хай дзвонить дзвоник радісний завзятий, хай буде радість вістю і сміх. А про нас ви що, забули?
Я красива брудна клякса, з неохайними дружу. Та чого це ви нас на своє свято не запросили?
Сумно, як і не цікаво, лінуватись учні справа. Навіщо робити в країні знань крок, вивчати науки, зубрити урок? Не робіть нічого, пам'ятайте, весь час прийдуть лінощі до вас ще не раз.
Я почесний один бал, хто мене не заробляв? Знаю, учнів тут багато, попсуємо ми вам свято. Якщо дуже я захочу, то в щоденник вам заскочу.
З першого дня.
Кажи, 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 Дулько, файно. З першого дня це так приємно.
Добре.
І зі мною всі дружіть, клякс побільше розведіть. Чим брудніше, тим гарніше, бабку ставлять вище. Добрий день вам, любі друзі! Щиро вдячна вам за зустріч. Безліч шкіл я обійшла, та лише у вас знайшла таку шану і повагу, і веселощі, і розваги. Свято знань найкраще свято, з ним прийшла вас привітати. Вас не школа, просто рай.
А мені щойно один бал таке про школу розказав.
Заздрять всім вам вони діти, кляксу, лінощі й один бал до себе не підпускайте і ніколи їм не довіряйте.
Пробачте нам, діти,
візьміть нас у дружбу.
Діти, беремо їх до себе в дружбу? Так. А ви обіцяєте виправитися?
Так.
Добре, ставайте до дітей.
Добрий день, шановні діти! Я веселий букварик, весело співаю, бо веселе свято я сьогодні маю. Кожну літеру всі разом будемо вивчати. Я перший підручник у вашому житті. З цікавістю вивчайте сторінки мої. Від букви А до букви Я. Мандрівка буде непроста, ви все зумієте здолати. Навчу я всіх читати і писати.
А щоб потрапити до країни знань, ви маєте додержуватися таких правил.
Як прокинув, піднімайся, лінь свою не розвивай. Ти нагадувань не жди, а до школи вчасно йди. Під час їжі будь охайний, набруднив, то прибери. Будьте з одягом, не роби ні дір, ні плям. А зараз директора слово для вас прозвучить, бо це ж неповторна і пам'ятна мить. Слово надається директору школи.
Дякую. Дорогі гості, шановні учні, колеги, я щиро всіх вітаю з цим прекрасним сьогоднішнім святом, яке ми знову зустріли всі разом. Святом 1 вересня, святом першого дзвоника. Хочу побажати всім у першу чергу здоров'я, натхнення, терпіння, багато мужності, батькам особливо, особливо учнів першого класу, бо це для них надзвичайне свято сьогодні. Сьогодні вони прийшли у перший раз, у перший клас. Вони знайдуть знання у нашій школі із своєю першою книжечкою, яка називається «Буквар». Вони научаться читати, писати, рахувати, малювати, дружити, зміцнювати свої знання, свою дружбу, радуватися і радувати у першу чергу батьків своїх. Тому я хочу їх привітати найбільше сьогодні, наших першокласників, побажати їм усього самого найкращого і подарувати їм першу книжечку «Буквар».
А зараз за допомогою цієї чарівної палички наші першокласники посвячуються в учні, а директор школи вручить їм першу книжку.
А ще, аби сьогоднішнє свято їм найбільше запам'яталося, я хочу подарувати їм ці робочі папки, які їм передав народний депутат, аби вони вміли малювати, ліпити, пізнавати навколишній світ. Тому це ваша особистість, я вам дарую їх і прошу вас завжди берегти їх. Добре, першокласники?
Так.
Добре.
Є багато батьків на святі у нас, що сьогодні дітей привели у перший клас.
Тож вони зараз учнів усіх привітають і навчатися добре усім побажають.
Слово для привітання надається батькам першокласників. Добре, я від імені усіх батьків і першокласників хочу привітати усіх учнів нашої школи з початком навчального року. По-перше, хочу привітати наших вчителів. Хочу побажати їм міцного-міцного здоров'я, залізного терпіння, розумних, вихованих, вдячних учнів, щоб ваша робота приносила вам задоволення. Також я вітаю усіх учнів нашої школи. За літо вони підросли, набралися сил, щоб далі продовжувати навчання у нашій школі. Хочу побажати вам, діточки, міцного здоров'я, любити, поважати, слухати своїх вчителів. Але найбільше я сьогодні хочу привітати наших дорогих першокласничків. Дорогі наші діточки, сьогодні, коли ви перший раз прийшли до школи, ви, самі того не розуміючи, зробили перший крок у своє доросле життя. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб і надалі ви залишалися такими розумними, такими енергійними, такими допитливими діточками, якими ви є зараз. Хочу вам побажати, щоб з кожним днем і з кожним своїм кроком у житті ви ставали дедалі мужнішими, впевненішими, набиралися сил, щоб у школі уроки, навчання давалися вам легко, щоб все, що ви собі задумаєте, збулося, всі ваші мрії збулися, а ми, і батьки, і вчителі, будемо вас у всьому підтримувати. Дякую. Може, батьки ще хочуть підтримати? Привітати ще когось? Нікого немає.
Всі ся приєднують.
Всі ся приєднують.
Він мовчав до осені, він терпів старанно. Ой, як дуже скучив він за нами, вчителі. А сьогодні, чуєте, кожен дім доноситься, голос його збуджений: скоріше в школу йди.
Ось і настала найурочистіша мить нашого свята. Зараз озветься до нас своїм лунким голосом перший шкільний дзвінок і сповістить про початок нового навчального року, нової сходинки на шляху пізнань. Право дати перший дзвоник надається учням першого класу.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтеся, який у нього спів. Сьогодні діти школярі щасливі. За парти сядуть, дзвоник продзвенів.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, першим дзвоником для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я йду до школи. Мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в гості дітлахів золотий дзвіночок. І сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я йду до школи. Мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Молодці.
Оля Михайлівна, можна вийти?
Іди.
Так от. Дзвонику, лунай гучніш довкола. Літо прощав.
Здравствуй, рідна школа! На цьому свято першого дзвоника оголошується закритим.